Знову вітаю вас, друзі, на своєму YouTube-каналі в авторській програмі «Контрольний удар» з Максимом Ялі. Новий так званий моноформат, новий старий. Отже, сьогодні, як ви бачите, я буду і е, розмовляти українською мовою державною, і, як можете здогадатися, тема у нас буде вкрай актуальна для українського суспільства вже на десятому році е, війни з Росією, але, на жаль, від того не менш болюча, а саме так звані мовосрачі. Напевно, ви принаймні або подивилися, або прочитали у соцмережах е, е, ці чергову зраду стосовно інтерв'ю української співачки Христини Соловій е, телеведучої Маші Єфросиніної. Я, чесно кажучи, довго тримався, не дивився, але таки змусив подивитися невеличку частину чергового мовного срачу у виконанні цих двох панянок. Перший раз, до речі, про неї взагалі почув. Що я можу сказати? Коли одна частина суспільства відчуває себе зверхньо по відношенню до власних співгромадян через те, що вони розмовляють українською від народження, а інші ні, це півбіди. Хоча й призводить до розколу в суспільстві і викликає несприйняття іншими. Тому що ніхто не хоче почувати себе людиною другого сорту у своїй власній країні. Тим більше, коли мовне питання взагалі не стояло на порядку денному десятиліття, а право вільно говорити російською мовою прописано в Конституції України. Ті люди, які або самі відчували себе другосортними за часів ес ер ес ер саме через те, що не говорили мовою так званої титульної нації, зараз відіграються не на своїх колишніх панах, яким багато з них, до речі, дуже добре служили, пані Фаріон не дасть збрехати, але на власних співгромадянах. Ба більше, вони виховують своїх дітей у ненависті, що, за моїми переконаннями, не збагачує, розвиває, робить кращими, але навпаки, руйнує їх самих, і після того, як вона їх пожирає зсередини, вони починають жерти своїх неправильних співгромадян. Як цим користується вміло ворог, ми побачили ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Окупація Криму та початок війни на Донбасі є великою мірою заслугою ось таких Соловій та Фаріонш. І саме у них руки по локоть у крові.
Це моє оціночне судження, тому що лише у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках загинуло більше п'ятнадцяти тисяч українців за даними ООН. Але висновки, на жаль, не були зроблені. Більше того, сам Зеленський, який переміг великою мірою за рахунок мешканців тих регіонів, де панівною у побуті є саме російська мова, сам публічно закликав відчепитися від кримчан і надати їм право говорити тією мовою, якою вони бажають. І сам є, принаймні до дві тисячі дев'ятнадцятого року був російськомовним. І замість того, щоб забезпечувати виконання Конституції стосовно мовного питання та виконувати свої передвиборчі обіцянки перед громадянами, що за нього голосували, принаймні закриває очі на ці очевидні порушення Конституції та прав громадян, що є російськомовними. Природна реакція на примус – це несприйняття, відраза, огида, це аксіома. В умовах повномасштабної війни підбурювання до порушень прав співгромадян всупереч діючому законодавству і провокування поглиблення розколу є злочином, з моєї точки зору, яку я маю право вільно висловлювати та відстоювати тією мовою, якою хочу, окрім випадків, передбачених законодавством. І це стосується не лише питання мови. Я взагалі мовчу про почуття тих, хто із зброєю в руках, ризикуючи власним життям, захищає ось подібних панянок. Хоча і знаю їх думку. Навіть своїх захисників вони не поважають і вбачають за можливо публічно принижувати, тому що знають, що нічого їм за це не буде. І здобувають ось таку дешеву популярність, хайпують, набагато більше, до речі, аніж завдяки їх творчості. Ганьба, одним словом, і тим, хто це робить, і тим, хто на це заплющує очі. Це моя думка. А що ви з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!